Lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lolly.
Вітаю, друзі! Я вихователька дитячого садочку. Запрошую вас на екскурсію. Дитсадок «Веселий дім». Тут є іграшки усім. І ведмедик є, і м'ячик, зайчик, білочка он скачуть, лялька їде у візку. Подивись, ніхто не плаче у дитячому садку. А зараз, діточки малята, ми підемо садком гуляти. Усі розгляньмо в цей час, а що ж у групі є у нас? У садочку є особливі кімнати. Це групова кімната, в якій можна гратися, бо там знаходиться багато іграшок, чарівні ведмедики, м'ячики-стрибунці, машинки, що гуркочуть, ляльки, що вміють сміятися, різноманітний конструктор, з якого можна будувати замки. А ще в цій кімнаті ми навчаємося, малюємо, читаємо, а також снідаємо, обідаємо та вечеряємо. Зустрічає і проводжає всіх діток кімната, яка називається роздягальня. В ній ми роздягаємося і зберігаємо наші речі. Після всіх пригод і ігор потрібно відпочити. Для цього є спальня. Це така кімната, де чарівні ліжечка чекають на діточок, щоб вони відпочили та набралися сил. Дуже важливе місце займає туалетна кімната, адже саме тут дітки вчаться правилам гігієни, мити руки, користуватися туалетом та завжди бути охайними. Повторимо ще раз назви кімнат. Ігрова кімната, спальня, роздягальня, туалетна кімната. Зіграймо в гру «Розклади предмети по кімнатах». Розгляньте картинки. Подумайте, до якої кімнати відносяться ці предмети. Ігрова, спальня, роздягальня, Туалетна кімната. Отож, дитячий садок – це не просто будинок, а цілий чарівний світ, де є багато різних кімнат. Ми побували в ігровій кімнаті, де на нас чекають улюблені іграшки, в спальні, де можна відпочити і набратися сил, роздягальні, де кожна річ має своє місце. І, звісно, в туалетній кімнаті, де ми вчимося бути охайними та самостійними. Усі ці кімнати дуже важливі, бо разом вони роблять наш садочок затишним, безпечним та комфортним домом, де ми вчимося, розвиваємося і ростемо.